Ганна Казановська. Левко. Хата в Дуні стояла на самому краю села. Правда, ще поряд була похилена хатинка її тітки, що рік як померла. Спадщини Дуні вона не оставила, але весь її город дівчина засіяла житом, і жито вродило. Та крім курей в Дуні нічого не було, навіть порося не могла купити, не було грошей. Це було одразу після війни, мало в кого були статки. Якось Вівдя, сусідка, побачила в Дуниній коморі мішки з зерном і сказала: «У тебе є зерно, у ліщині є хміль, гони самогонку. Вона людям завжди потрібна, на весілля чи на похорони, та й город зорати теж без богоречу не можна. Тільки продавай людям для діла, а от молодим, як мій внук Льоша, ніколи». Дуня запам'ятала слова Вівді і стала гнати самогон. Одного разу вона вийшла з хати і побачила біля свого двору великого пса. Він дивився на неї великими сумними очима. Ох, ці очі! Так нагадали їй очі Левка, її нареченого, уже старого парубка. Коли об'явили війну, він, прощаючись, ось так дивився на неї, ніби знав, що вони більше ніколи не зустрінуться. Його вбили на війні. Чомусь Дуня, сама не розуміючи себе, тихо сказала до собаки: «Левко, пішли до хати, нагодую тебе, мабуть, голодний». Дуня ні з ким не дружила. Одна лише була в неї подруга, стара дівка Марина. Вона теж жила сама. З дитинства Марина не вимовляла багато слів. Мало хто її розумів, а от Дуня розуміла. Марина була висока, міцна, часто ходила до Дуні і весь час допомагала їй посадити картоплю, наколоти дров. Бо Дуня була худа, низенька ростом і сил в неї було мало. Дуня гнала самогон і продавала. У неї вже трохи назбиралося грошей на порося. Коли пес Левко появився на вулиці, жінки вкрик: «Та він же всіх наших курей поїсть». Але дід Тарас сказав: «Це німецька вівчарка, бачив таких, дуже розумні. Курей вона не троне». Так воно і сталося. Левко тихо сидів біля призьби, а на ніч Дуня пускала його в хату. Біля порогу слала розірваний рукав з дідового кожуха. Одного разу до Дуні прийшов онук Вівді, а вона забула сусідчині слова та продала йому горілки. Парубку стало зле, і Вівдя прибігла до Дуні. «Знати треба, кому продавати», – кричала.
Ось шастає по селах банда, вона й до тебе прийде. Ніби в воду гляділа баба, прийшли незвані гості, відбили замок. Левко тихо лежав, а коли стали хапати Дуню, стрибнув одному злодію на плечі і вчепився в глотку. «Відніми собаку», – волав злодій, і Дуня сказала: «Відпусти їх, хай собі йдуть». І бандити пішли. А Дуня обійняла Левка і заплакала. «Хазяїне мій дорогий, спасибі тобі». Якось вони з Мариною пішли по хміль, а з ними і Левко. І сталося так, що мало хто б і повірив. Марина відійшла, а Дуня нагнула гілку ліщини, оплутану хмелем. Її голова попала в сплетіння, і легка Дуня зависла шиєю на хмелі. Ось уже і кінець би їй був. Та тут Левко завив голосно, прибігла Марина і відчепила Дуню. Вона прийшла до тями, а Левко лежав поруч і лизав їй лице і шию. Це був знак від Бога, рішила Дуня і перестала гнати самогон. Купила порося, буде чим годувати. Левко був старий, усе більше лежав у хаті й дивився на Дуню сумними очима. Одного ранку він не прокинувся, голосила Дуня над Левком, ніби над чоловіком. Позвала Марину, викопали в дворі під каменюкою яму, загорнули пса у вишиту підстилку і поховали. Той маленький горбик землі завжди нагадував про відданість, любов і доброту її друга Левка.